Чичеркоза. М'яча втратив. Купливацький зумів підхопити і пробити в ствір. Реагував кіпер, була ще одна спроба удару від... Б'є, влучає в Шумакова. Тимощук, його момент. Із Old Friends і колективом Буревій. 14 очок у Денона. Зіграла команда. Русанов. Русанов. Прийшла передача на Павла Чуркіна. Той виконує прострільну передачу вже боротьба Авер'янова і Чуркіна. М'яч у Віталія Авер'янова. Він на Дзюбака і Головань. Момент у нового життя. Гол. Відкриває рахунок нового життя в цьому матчі. Сергій Головань відзначається під 19 номером 1-0. Не пройти Гергеля. Чуркін. Гергель. Гергель з лівої. Наносить удар. Русанов. Магомедов стелиться у підкаті. Збиває він Русанова, лунає свисток рефа на дальній бровці. І реф показуватиме жовту картку 17-му номеру нового життя Саміру Магомедову. 10-та хвилина гри розпочалася. І по сигналу Денон розіграє штрафний. Чуркін скидає Русанову, пробиває Антон. Денон розіграв швидко. Нове життя перехоплював Макаренко для номінальних господарів. Макаренко б'є. Четвірка Астахенко. Магомедов, ще одна атака від колективу «Нове життя». Макаренко на Саміра. Самір пробиває.
Нове життя перехопив на чужій половині поля. Довели справу до взяття воріт удвох тут. 10-й та 7-й номери, друзі. Ковтуненко і Дзюбак роблять для нового життя гол другий. 2-0, 15-та хвилина. Ковтуненко віддавав, а Дзюбак спрямовував м'яча вже в порожні ворота. Кидає Кравчук, дев'ятка Денона Чечеркоза. Демінський. Тимощук збиває номера 10. І по сигналу штрафний Демінський виконає. Демінський пробиває гол, забиває Микита Демінський прямим ударом зі штрафного. 2-1 на 16-й хвилині Денон відіграв один гол у нового життя. Демінський відзначається Микита. По сигналу Дзюбак з центрального кола розіграв. Через Авер'ян. Куплевацький. Відбирає Макаренко. Віталій. Віталій. Авер'янов б'є. Лежою. Лежою виручив Денон. М'яч поза грою. Але м'яч торкався Магомедова. Кутовий Куплевацький розіграє через Чечеркозу. 2-2. 2-2, друзі. Трохи більше, ніж за 30 секунд до завершення першого тайму. Денон. Денон відіграється, Денон рахунок зрівнює. Нічия на табло 2-2. 17 секунд грати ще в першому таймі. Другий тайм розпочав. Подвоював його Головань на 8-й, Дзюбак на 16-й. Втім, впродовж наступних 3-4 хвилин Денон зумів закамбечити із 0-2. Демінський на 17-й, Шумаков на 20-й. Тож і 2-2 рахунок. Зараз жовта картка Сергію Голованю з нового життя. Чуркін розігрує через пас на Шумакова. Цей штрафний тут під удар. Удар від Русанова і польовий гравець. Самір Магомедов. Самір Магомедов зараз ще спробує розігнати. Виходить у нього це. А удару не виходить. У Магомедова. Проходить це переведення на Шумакова. І Шумаков далі розвиватиме на четвірку. Гергелю центр. Ковтуненко. Макаренко. Віталій центром тягне прискорення. І Головань головою. Але вже не Головань.
Макаренко фіксує м'яча у руках голкіпер Денона. Номера 7. М'яч вийшов за бокову. Русанов. Русанов. Простріл. Чичеркоза. Гол. Гол від Денона. Під удар Гергель повертає і Куплевацький. Падіння. Зробив на собі фол. Микита Демінський для Денона. Два гравці суперники у стінці. Тут же голкіпер б'є Микита Демінський і влучає в стінку. Знову голкіпер нового життя зіграв на лінії. Демінський. Куплевацький. З лівої пробиває Роман Вілков. Відбирає Гергель. Гергель прокидає повз Голованя. Гергель. Гергель Макаренка відіграв Денон. 3-2. На користь Денона, друзі, це є камбек. Із виходом у лідери. Із 0-2 в 3-2. Але на дальній бровці реф вказує, що ВАР дивитиметься. Реф також показав гірчишника Віталію Макаренку. 11 нового життя. ВАР Денона зараховано. Тож 3-2. Максим Чечеркоза стає автором третього голу від номінальних гостей. І Денон уже попереду з різницею в одне взяття воріт. Середина другого тайму. Минулого туру нове життя камбечив. Після ще одного перегляду ВАР продовжується матч. Арбітри показали другу жовту картку. Цей розіграш Головань і Макаренко. Не проходить його передача. Денон відповідає. Русанов. 4-2. 4-2 на користь Денона. Антон Русанов збільшує перевагу Денона, друзі, до двох голів. Притримує Русанов. Русанов змістився в правий фланг. Остапенко лунає свисток реф. Пропускає Дзюбак направо. Головань там. Головань грає Лежов. Будь ласка, володіння голкіпер праворуч. І зараз уже, схоже, нове життя м'ячем заволодів. І момент буде у Віталія Макара. Включає.
Макаренко. Знаходить Авер'янов, б'є і він м'яч. Він притримував. І зараз б'є він, не переграє Кравчука. Скинув в центр. Ковтуненко грає. Друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Денон веде 4-2. А суперники на межі шостого командного фолу ще раз. Розіграв Демінський із Чечеркозою, той обрізався. Віталій, а зараз реалізує. Зараз теж не заб'є. Віталій. Чечеркоза в центральне коло, Демінський. Удар по воротах. Летить м'яч на кутовий. Демінський. Ще одна неточна спроба удару по воротах. Кравчук. Макаренко. Низом Головань. Він не влучає в площину Сергій Головань. Три залікові бали, обігравши нове життя. Денон у таблиці третьої ліги обійде Дружбу, яка шоста, і Денон стане шостим, буде в Денона 17 очок. Зараз аут для нового життя. Голкіпер Лежоєв грає по цьому м'ячу і фінальний свисток.